Друзі, зараз ми вирушимо на невеличку екскурсію до ювелірного партнерського магазинчику Kleynod, де вони поставили свій невеличкий стенд, і це для мене доволі такий важливий крок, тому що мені дуже хочеться, щоб українського продукту в Європі було більше, щоб ми, українці, могли до нього доторкнутися і ось прямо тут і зараз його потримати, і щоб європейці також могли звернути на нього увагу і кинути, можливо, свій вибір на придбання того чи іншого українського продукту, в даному випадку на годинники Kleynod, які в тестовому форматі поставили в одному, знову ж таки, як я вже казав, партнерському ювелірному магазинчику. І зараз відправимося, я вам покажу, як це виглядає, які представлені колекції, які ціни, що можна, будучи у Варшаві, в самому центрі міста, придбати від українського бренду Kleynod.
Такий одний із центральних вуличок міста Варшава, Маршалковська, знаходиться ювелірний бутік ZL Jewelry. І це партнери бренду Kleynod, в яких бренд представить свій стенд невеличкий для того, щоб затестити і подивитися на польський ринок, який тут попит у поляків, який попит у нас. А ми будемо намагатись робити, щоб нашим було людям все цікавіше дивитись на українські продукти, в тому числі на українські годинники, адже я вважаю, вони того варті, і це буде гарний вибір. І давайте подивимось, що там у нас на стенді, що представили Kleynod в цьому тестовому форматі, які ціни. Вуличка одна, знову ж таки, як я вже казав, з центральних, великий трафік, гарне місце. Звісно, є жабка, куди без жабок в Варшаві. Багато-багато людей, багато кав'ярень, ресторанів. Я думаю, що має бути справедливий попит і зацікавленість людей в тому, що тут представлено з точки зору годинників і ювелірки в тому числі, бо це хендмейд справа, хендмейд речі, тому буде цікаво, друзі.
Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Хоролоджі, з вами, як завжди, Росляков Дмитро, і давайте подивимось, що нам показує бренд Kleynod на своєму невеличкому поки що стенді у Варшаві. Нагадаю, знову ж таки, що це певного роду тест, подивитись на певний попит, на зацікавленість, в тому числі іноземної публіки. Хоча я пробив ставку і я сподіваюся, що всі годинники, що потрапили до партнерського магазину «Золота Лілія», в якому знаходиться безпосередньо цей стенд, вони розійдуться дуже швидко серед українців, бо все ж таки в нас є такий момент, знаєте, що ми чогось свого дуже сильно боїмось, починаючи від мови, і це відчувається насправді, закінчуючи своїми брендами, своїм продуктом. Я би хотів хоч трішечки повпливати на те, щоб це змінилось в позитивну сторону. І, як казав один великий, новому навчайтесь,
А свого не цурайтесь. Тож це такий також для мене приклад, який я хочу подати, пояснити, чому не треба цуратись свого і свого продукту в тому числі. Тож бренд Kleynod представив тут 15 годинників з різних колекцій. Мені імпонує найбільше, безумовно, це класична чоловіча колекція і тактичні годинники, з якими в мене велика любов. Я думаю, всі знають, хто дивився перший випуск про тактичний годинник, подивіться обов'язково, другий також подивіться обов'язково випуск про цей годинник через певний період часу його використання. Але одразу хочу зазначити, що цей годинник – це дійсно для Kleynod великий крок уперед, тому що вони в цьому годиннику дійсно відійшли від багатьох тих речей, які вони робили 20 років і які вже багатьом насправді приїлись. І хоча цей годинник для військових, але все ж таки для певних тактичних цілей і для користання безелем, компасом він підійде для багатьох людей, в принципі, і не тільки в Україні, і не тільки для українців. Тому, безумовно, такий годинник, такий продукт хочеться доносити до більш широкого загалу, можливо, зробити в ньому певні зміни з точки зору там родів військ, бо там для іноземців це може бути трошки незрозуміло, окрім як якоїсь сувенірної історії. Але цей годинник – це дійсно крок уперед, і мені цей годинник насправді дуже імпонує, і не дивлячись на два дуже різних випуски про цей годинник, буде ще випуск, я думаю, ще не один, в якому ми все ж таки підіб'ємо певні підсумки, а що ж таке Ukrainian Forces, українська сила, ця колекція, до якої відноситься український тактичний годинник від бренду Kleynod. Бо там є багато про що говорити, і для мене особисто всі крапки над «і» допоки що не розставлені, це однозначно. Із класичних годинників мені дійсно імпонує колекція K114 513, наприклад, це кварцовий класичний годинник. Слухайте, якщо у вас є певна вже колекція, то ви все одно стикаєтесь з ситуацією, коли вам не хочеться постійно щось заводити, і кварц в колекції має з'явитися. У мене доволі багато кварцу, бо, в принципі, годинників дуже багато. І я вважаю, що кварцовий годинник – це класно, кварцовий годинник – це потрібна річ. Кварц більш точний, кварц, знову ж таки, дуже класно для дівчат, які взагалі не хочуть паритися цією всією історією. Кварцових дівчачих, скажімо так, годинників, жіночих, дуже багато представлено в цьому стенді, в тому числі. Наприклад, колекція вишиванка, вона така своєрідна, цікава, безумовно, не для всіх, але на день вишиванки, на різні події, для того, щоб, можливо, десь нагадати, в тому числі за кордоном, про українську айдентику, про необхідність підтримки, про наші якісь там символи, так. Це буде гарний аксесуар, це буде гарний годинник для певних подій, знову ж таки, особливо, якщо у вас вже є певна колекція, то під певні події, мені здається, колекція вишиванка буде гарним подарунком за дуже адекватні невеликі гроші, але це буде стильно, це буде, знову ж таки, не як у всіх. І ключовий момент, який я хочу, так знаєте, підкреслити, все ж таки, під певні події, бо все ж таки стилістично це буде там далеко не для всіх, і це такий не everyday watch, це однозначно. Але коли це вже не перший годинник, А я знаю багато дівчат, у кого годинник не один в колекції, тому welcome. Я думаю, що це буде гарно і це підкреслить той чи інший стиль в ту чи іншу подію, яка буде обов'язково важливою для України, і це залишить, я впевнений, в людях, які будуть на вас його бачити, певний слід, і в пам'яті однозначно залишиться щось про Україну хороше, і це важливо. Багато є годинників з камінцями різної форми, є годинники із серії К-20, це годинники, що були представлені на 20-ту незалежність України, так звані клейноди незалежності, К-21, К-20. Вони лімітовані, там 10-15 тисяч штук, у них ліміти в залежності від версії. Також цікавий лаконічний годинник, на якому є зрозуміла айдентика України, велика дата, знову ж таки, на події. Для everyday, якщо у вас такий доволі стриманий casual, можливо, більше до ділового стиль, це буде гарний годинник там за теж абсолютно адекватні, класні гроші, і завдяки якому ви підтримаєте і українського виробника, і отримаєте продукт, ну, об'єктивно, ні на що не схожий. Для мене, особливо в годинниках, це один із таких доволі вагомих факторів вже давно, щоб це не було от щось, як у всіх, чи щось, що просто там от хтось зробив, а 20 потім його копіюють, розумієте? Тут такого не буде. Це однозначно у людей викличе питання, а що це в тебе? І ось на це питання ви зможете відповісти. Це український годинник. Розумієте? Не так багато у нас є продукту, за який у когось може зачепитись око, і вам зададуть питання, а що це? А від кого це? І ось це для мене важливий момент. Плюс я хочу також зауважити, що у Kleynod, це не стосується зараз цього стенду у Варшаві, але це стосується Клейноду, який знаходиться в Києві, і взагалі продажів Kleynod, які вони роблять, 20% з продажів вони перераховують на фонд «Повернись живим». Тобто там, не знаєте, не 5, не 10, а мені здається, дуже достойний відсоток від продажів, знову ж таки, не супердорогих годинників. Вони перераховують постійно, і це факт, на фонд «Повернись живим». Це великий вклад української компанії, яка сплачує всі податки в Україні, яка платить зарплатню певній кількості людей в Україні, яка допомагає всім, чим може, армії. Це важливо, і я вважаю, що це справа честі і совісті, в тому числі підтримувати українського виробника, особливо коли цей український виробник дає різноманіття вибору. Щось вам може подобатись, щось не подобатись, але я думаю, що кожен, хто зайде, наприклад, до шоуруму Kleynod, який знаходиться в Києві, знайде для себе щось. Щодо Варшави, я Не думаю, що цей стенд є якимось там проривним кроком, який там виведе на якийсь новий рівень там бренд в Європі. Зрозуміло, що ні. Це невеличкий тест в магазині там у умовних там своїх друзів, для того, щоб подивитись на певний попит, якийсь там зробити зріз. Це правильний, невеличкий, але знову ж таки, як і було з тактичним годинником, так і тут. Правильний крок в сторону розвитку. Я сподіваюся, що цей тест закінчиться позитивно в рамках того, що від нього очікують власники і там топ-менеджмент, і вся команда Kleynod. Я від себе зроблю для цього все можливе, бо я дійсно хочу, щоб як і європейці побачили щось українське, особливо в годинниковій темі. Розумієте, для мене це супер важливо. Говорячи про годинники, <laughs> мені дуже було приємно, якщо європейці в повній мірі оцінили б ті речі, які годинниковий український бренд може робити, може надавати. Я впевнений, що це тільки початок і буде розвиток, будуть там певні колаборації, будуть новинки, буде охоплення більш широкої аудиторії. Я в цьому впевнений. Тому мені супер важливо, щоб люди це правильно оцінювали, розуміли всі вхідні дані, з якими працює компанія в тому часі, в якому ми з вами знаходимось. І я вважаю, що українцям, в першу чергу, хто в Варшаві, потрібно звернути увагу на цей стенд, і якщо у вас раніше не було досвіду у користуванні там годинниками Kleynod і можливості їх потримати, то в цьому магазині, знову ж таки, посилання на магазин і адресу ми залишимо також в описі, щоб ви могли розуміти, куди вам потрібно прийти і де ви можете потримати в руках, приміряти, порівняти різні моделі, як чоловічі, так і жіночі, і зробити свій вибір. І я думаю, що навіть там на цьому невеличкому стенді кожен із вас знайде те, що йому до вподоби, і те, що він хотів би мати в своїй колекції, або з чого її почати. Бо почати там з умовного класичного кварцевого годинника колекцію – це дуже непоганий крок. У вас не буде там певних запар, типу з заводами, з цим усім, і ви отримаєте український продукт, стильний, лаконічний, зрозумілий, там без технічних складнощів, щоб в'їхати взагалі в цю тему, зрозуміти, ваше це кожного дня на руці, оце туди-сюди, чи не ваше. Це теж важливий момент, і важливо в нього входити як і не за усі гроші світу, так і входити з стильним продуктом. На цьому стенді ви зможете знайти стильний продукт. Я вважаю, що це дуже-дуже важливо. Що в мирні часи, що особливо зараз. Усі країни намагаються підтримувати свій продукт. Нам є до чого прагнути, є куди розвиватись і бренду Kleynod, і будь-яким іншим українським брендам і компаніям. Але я впевнений, що бренд Kleynod на вірному шляху, і ми будемо бачити з вами Багато нового, цікавого. І не тільки в Україні. А ті, хто в Україні, шоурум, знову ж таки, як я вже казав, всі посилання на сайт, адреси будуть в описі під відео. 20% компанія перераховує на фонд «Повернись живим», тому якщо ви десь якось сумніваєтесь, кому донатити, кому не донатити, можете робити це, знаєте, так, він-він. Купити собі годинник, який вам сподобається, а прийшовши в шоурум і подивившись багато лінійок і колекцій, ви виберете, що вам подобається. І тим самим ви ще й 20% передали на фонд «Повернись живим» пану Тарасу Чмуту. Я вважаю, що кращої стратегії для допомоги Україні придумати важко. Далі будуть ще відео про Kleynod в тому числі. Мені здається, є багато нерозкритих тем. Мені хочеться багато про що поговорити стосовно українського продукту, українського годиннику, українського годинникового заводу. Ми будемо продовжувати серію відео про годинниковий бренд Kleynod. Буде багато різних тем, буде багато, я думаю, навіть сюрпризів неочікуваних. Тож не перемикайтесь, підписуйтесь на канал, залишайте довгий коментар під цим відео. Таким чином ви підтримаєте і мене, і бренд Kleynod, і фонд «Повернись живим», і взагалі все, що стосується України. Вподобайку, бережіть себе і до нових зустрічей.